Вчора наступний президент Сполучених Штатів Америки Трамп сказав чимало речей, які от викликали бурхливі обговорення навіть якісь не лише у Сполучених Штатах, загалом в цілому світі. От хочемо з вами теж розібрати його заяви. Ну, бо вони от схоже транслювали такі, знаєте, реальні його думки. І от, ну, як на мене, відчувався в них такий відвертий імперіалізм. От вам так не здалося?
Термін абсолютно правильний. І я хотів би сказати більше, наше сприйняття Сполучених Штатів Америки, їхньої політичної філософії і загалом, скажімо, ідеології зовнішньої політики цієї великої, без сумніву, держави базується на тій ролі, яку Сполучені Штати відіграли у ХХ столітті, зокрема в доленосні роки Другої світової війни. Звідси і випливає наш стереотип бачення США як держави, яка спершу протистояла тоталітаризму гітлерівському, а пізніше тоталітаризму сталінському в роки Холодної війни. Так? І треба розуміти, що це доволі таки ситуативна розстановка сил була, бо до того, років 50 до Другої світової війни, Сполучені Штати Америки, власне, і були державою, яка будувала імперію, і тому в зовнішній політиці, звичайно, що вектор розвитку був якраз спрямований на імперіалізм. Термін тут, мені здається, вжито абсолютно доречно. Більше того, якщо подивитися на географію цих, скажімо, регіонів, які Дональд Трамп у своєму інтерв'ю визначив як пріоритетними для такої примусової дружби з Сполученими Штатами, то вони мають за собою цілком конкретний геополітичний і політико-географічний зміст. Якщо подивимося, то це Панамський канал, зрозуміло, цей проект взагалі і втілений Сполученими Штатами Америки, аби поєднати Атлантичний океан з Тихим, а сьогодні туди активно фактично інтегрується Китай. І можливо, що за декілька років, власне кажучи, і сам Панамський канал, і контроль над прилеглою акваторією може належати Китаю. А це, очевидно, пріоритетний головний ворог майбутньої Америки Дональда Трампа. Якщо подивитись на карту північніше, якщо ми говоримо про Китай, то зрозуміло, що він теж шукає свої інтереси у арктичних водах. Мова йде про полярні регіони і про північний морський шлях. І тут зрозуміло, що Гренландія і Канада є ключовими точками доступу до північного полярного шляху і ключами до контролю за ним. І цілком зрозуміло, що це не просто риторика, не передвиборчий якийсь такий загострений момент самореклами кандидата. Мова йде про формулювання нової зовнішньополітичної доктрини Трампа. І пам'ятаєте, був такий фільм «Назад у майбутнє», то для Дональда Трампа, очевидно, це майбутнє Америка кінця 19 століття. З його попередніх виступів на теледебатах, зокрема, я звернув увагу на той факт, кого він вважає взірцем для себе, як для президента. Це колишній президент США, у нас дуже маловідомий, був такий Вільям Маккінлі. От він теж починав з того, що встановлював дуже високі імпортні мита на іноземні товари, фактично наповнював американський бюджет не податками з американських громадян, податками на прибуток, а податками на чужоземний імпорт. І таким чином за його каденції, мова йде, нагадаю, про 90-ті роки 19 століття, ВВП на душу населення в Штатах в цінах теперішніх зріс із 6 тисяч доларів на людину до 60 тисяч. І от Дональд Трамп якраз і має на меті таку політику проводити, таке враження, як оцей його попередник Вільям Маккінлі реалізував достатньо успішно як у сфері зовнішньої економічної діяльності, так і відмовившись від ідеї ізоляціонізму, так званої доктрини Монро. І за його каденції, цього Вільяма Маккінлі, Сполучені Штати Америки виграли війну в Іспанії, взяли під контроль, безпосередньо окупували Кубу, Філіппіни, також включили до свого складу Гавайські острови і відмовились від так званої доктрини Монро, яка стверджувала, що інтереси США тільки в їхній півкулі, і тоді вони, власне кажучи, зайнялися таким собі експансіонізмом. Оце є таке враження, той взірець зовнішньої політики назад у пізнє 19 століття, зробити Америку знову великою, як наприкінці 19 століття, і в першу чергу розібратися з взаєминами із сусідніми країнами. Бачимо сьогодні це Канада, надалі це, очевидно, буде Мексика, ну а Панама як ключ до сполучення між двома океанами була, власне кажучи, повторюся, тут же американським проектом, і для того, щоб його реалізувати, Сполучені Штати, власне кажучи, і пішли на те, щоб Панаму створити. Бо до будівництва Панамського каналу ніякої Панами не існувало, це була одна з провінцій Колумбії. Вони там підтримали сепаратистський рух, визнали цю бунтівну республіку і тут же уклали з нею чудові такі договори, з яких потім панамці 100 років не могли вийти, аж до 1999 року. От звідси і треба бачити, мені здається, перспективу нової зовнішньополітичної доктрини Дональда Трампа. Вона зовсім відмінна, в ній немає місця атлантизму, немає місця, очевидно, таким усталеним після 1945 року твердим зв'язкам з державами Західної Європи, як єдиним цілим, а мова буде йти виключно про якісь вигідні двосторонні взаємини США з окремими європейськими державами. Ну і тут же зрозуміло, що Європейському Союзу доведеться дуже нелегко в плані економічному, тому що європейські товари, а Сполучені Штати Америки також обкладатимуть високими ввізними митами. Це теж декларує Дональд Трамп, тут його треба розуміти Його політика називається крайній протекціонізм з точки зору економічної теорії.
Пане Юрію, що цікаво, що от Трамп відмовився так давати обіцянку не застосовувати саме військову силу для встановлення контролю над Гренландією чи от Панамським каналом. От вам не здається, що це, можливо, була чиясь ідея, от така підказана Трампу, от збільшити навіть територію Сполучених Штатів Америки, от як ви навіть кажете, от щоб показати всім, в першу чергу навіть Китаю, там, що Америка все ще сильна, і вона от залишається головним там, так, лідером світу. Ну, мовляв, саме з таких кроків от треба починати його президентський термін.
Власне кажучи, мені здається, це то він якраз для красного слівця сказав, тому що Гренландія не має ніяких збройних сил, і за усієї поваги до королівства Данії, ця держава нам дійсно дуже суттєво допомагає, входить, здається, на шостій позиції в число тих країн, які надають нам військову допомогу, не буде протистояти США у повномасштабному якомусь гіпотетичному конфлікті. Тут, думаю, власне кажучи, більше риторика, а будуть аргументи виключно економічні, геоекономічні та геополітичні. А от щодо військового протистояння, то тут ключ є, власне, Панама. Бо для того, щоб протистояти Китаю ефективно на Тихий океан, США доведеться перекидати свої авіаносці з Атлантичного океану в тому числі. І якщо не контролювати Панамський канал, то їм доведеться робити зайвих 10 тисяч кілометрів по бурхливих океанських водах. І таке враження, що якраз силу демонструвати Трамп має намір Китаю. А про це ми побачимо вже, наскільки це реалістичний сценарій у близькому майбутньому, мені здається, коли у них діалог або ж примус до діалогу розпочнеться з Китаєм. Ну, до цього чекати, мені здається, ще все-таки треба декілька тижнів до моменту інавгурації Дональда Трампа. А поки що це таке собі нагадування про амбіції США як великої держави наддержави, яка справді хоче знову стати і не боїться, не соромиться цього імперією. Тут дуже просто. І за усієї поваги до тих урядів, які зараз так, чесно кажучи, на ходу вимушені вибудовувати свою не просто якусь дипломатичну реакцію, а перебудовувати свою зовнішню політику, треба зрозуміти, що ми мали почути реакцію від одного чоловічка, від якої ми не почуємо. Це генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Тому що якщо відставити на бік будь-які сантименти і риторику, то будь-які територіальні претензії до країни-члена НАТО, а, наприклад, Канада є, безумовно, членом НАТО, як є і Данія, на правах автономії, до якої входить Гренландія, то є претензії до Альянсу в цілому. І от генеральний секретар НАТО мав би недвозначно висловитися з цього приводу і окреслити якусь позицію. Але ми не почули нічого. Були позиції міністра закордонних справ Франції. Вона чітка, реалістична і доволі таки бадьора. Є позиція уряду Німеччини, висловлена прес-секретарем уряду. Але блок НАТО як такий, до якого входять ці країни і який був результатом співпраці і США, і Канади, і їхніх європейських партнерів, блок НАТО поки що політкоректно мовчить. А це означає, що зараз вирішується і його майбутнє.
Бо відсутність реакції більш красномовна за саму реакцію, якою б вона не була.
Ну, з приводу, пане Юрію, Канади, цікаво, чи це реальні амбіції, чи це просто якийсь такий дивний хід, бо то публікувати карту Сполучених Штатів Америки з приєднаною до них Канадою, нібито 51-й там штат, от, якраз показуємо нашим глядачам, ну, хіба це не провокація? Зрештою, так само і відреагував сьогодні і Ілон Маск в цій соцмережі X, і там, ну, теж таке висловлювання, якийсь там дівчинкою обізвав Трюдо. Ну, тобто, знаєте, то виглядає так, як в Путіна є Медведєв, який озвучує те, що Путін не може сказати. І так виглядає, що от Ілон Маск озвучує те, що, можливо, не може сказати прямо Трамп. Чи, на вашу думку, це провокація просто, чи це справді якийсь реалістичний сценарій, на їхню думку, на який вони розраховують?
А раніше таким займався Володимир Жириновський, поки його не покликали чорти до пекла, так він виконував цю роль багато десятиліть надзвичайно ефективно. Тут ви праві, аналогія цілком читається. Проте Канада зараз перебуває в глибинній внутрішньополітичній кризі. Там зараз злітає уряд ліберальної партії Джастіна Трюдо, і не в останню чергу це співпадає з серйозними економічними викликами, оскільки американські економісти порахували, що на сотні мільйонів доларів щороку США, по суті, субсидують економіку Канади, дозволяючи в рамках угод про вільну торгівлю Канаді дешево виробляти, маючи хороші природні ресурси і дешеві енергоносії, виробляти метал і продукцію хімічної промисловості і дорого продавати її в США, користуючись низькими митами в рамках угод Всесвітньої організації торгівлі, в рамках угод Північноамериканської вільноекономічної зони, з якої Трамп, до речі, вже одного разу виходив за своєї попередньої каденції. Тож тут якраз є співпадіння, і Канаду зараз пробують взяти на слабо. Вона справді у не найкращий момент зараз зустрічає такі виклики. Там є глибинна, повторюся, внутрішньополітична криза і фактично, що говорити про стан Збройних сил Канади, то за поваги до тієї військово-технічної допомоги, яку ця країна нам надала, є серйозні питання до їхньої обороноздатності. Ну і акцент на такі засоби системи озброєнь, які можуть просто бути недостатніми в сучасній війні, яку демонструє, наприклад, Російська Федерація. Ну, такі показові факти, як Канада допомагала Україні, вони нам надали 8 танків «Леопард-2». Маючи близько сотні цих бойових машин, зрозуміло, ну, тепер їм доведеться свої арсенали, мабуть, переглянути і подумати, чи достатньо цього для захисту від нових викликів. А виклики, як бачимо, можуть прийти зовсім з несподіваного боку. І не тільки війна за Арктику, до якої, можливо, Канада готувалася проти Росії. Там це була б, звичайно, війна флоту, була б війна авіації, але от може бути і цілком реалістичний якийсь момент, коли доведеться захистити свої кордони на суходолі. Врешті-решт, Канада це колись і робила в 19 столітті досить успішно. Але зараз, як бачимо, це століття знову повертається. Я тут наголошу, що ми з вами є свідками того, як зараз відроджуються виклики і такі парадигми 19 століття. І от в зовнішньополітичній діяльності Дональда Трампа вони будуть, мабуть, дуже помітні, і доведеться адаптуватись до цих викликів і нам. Тому що риторика північно-атлантичної солідарності, як бачимо, вже не працює. А якщо не працює риторика, не працюватимуть і механізми.
Пане Юрію, цікаво, тоді вам, ну, знаєте, конкретне запитання, це про Трампа мова. От чим загалом це все от відрізняється від, ну, справді, тої ж Росії? Ну, бо у Путіна також якісь відверті такі імперські міркування. Ну, вони ж ніяк не лягають в площину цивілізованого світу.
Ми скоро такі самі міркування від Сі Цзіньпіна. А врешті-решт Китай реалізовує подібну політику останні декілька десятиліть. Ми на регіональному рівні на Близькому Сході бачимо, таку політику реалізує Туреччина. Ну, пантюркізм – це...
Пане Юрію, але це йдеться, от, ну, до прикладу, про Китай, це все-таки комуністична держава, там Росія, зрозуміло, це все-таки Трамп, це, ну, там, майбутній президент цивілізованої демократичної держави, в цьому сенс.
Значить, нам доведеться переглянути стандарти демократії в 21 столітті і переглянути своє ставлення до того, що є формою, а що є змістом. І чи демократичний політичний режим для своїх громадян демократичний, чи не може він бути імперіалістичним для країн-сусідів, до прикладу. Видається таки, що цілком може бути.
От, але все-таки хіба це не говорить про те, що от Сполучені Штати при Трампі не зможуть навіть завершити війну в Україні, бо вони діють рівно тими ж методами, ну, що і агресор. Ну, це ж, ну, апріорі, можливо, навіть не сприймуть європейські союзники.
Наразі не зрозуміло, важко прив'язати ось ці висловлювання і зміну риторики та вектора щодо Канади, Гренландії, Панами до російсько-української війни. Тут ми більше будемо очікувати безпосередньо підсумків зустрічі президента України з президентом США. Буде дуже добре, якщо ця зустріч відбудеться буквально після інавгурації, і вже з усіма повноваженнями американський очільник держави буде зустрічати очільника в найбільшої воюючої країни, яка сьогодні стримує агресію Росії. А по-друге, ви правильно позначили точку розлому. Взаємини США з європейськими країнами теж можуть охолодитися, і Україні доведеться теж вибирати свою нову тактику. Як зберігати відносини нормальні, дружні, взаємовигідні з європейськими країнами, які залишаються в старій парадигмі цього проекту ЄС, і як будувати, якщо доведеться так, відносини із американським орлом, який може і двоголовому орлу російському кинути виклик, але має і свої амбіції, і зовсім не збирається обмежитись простою риторикою. Різне може бути. Зовсім я не натякаю на те, що Сполучені Штати збираються розв'язати збройні конфлікти зі своїми сусідами, але те, що мова йде як мінімум про підпорядкування їхніх інтересів і ресурсів інтересам США, цілком ймовірно. І от тому-то, звичайно, що зовнішня політика України має оцінити цей поворот і належним чином до нього адаптуватися.
От цікаво, що, пане Юрій, що от за останній час Дональд Трамп, він там кілька разів заявляв, що от Україна не може бути в НАТО. Навіть він там говорив, що розуміє Росію, яка от буцімто через це на нас напала. Ну, от ми зараз ще повернемося до питання про Північно-Атлантичний альянс саме, але от спершу скажіть, от невже Трамп не розуміє, що от наш потенційний якраз вступ в НАТО – це лише формальний привід для Путіна напасти?
Треба сказати, що Трамп взагалі не дуже високої думки про НАТО, як про дієздатний фактор світової безпеки, і дуже критично розглядає останні два десятиліття, за які безпека європейських країн дотувалася американськими платниками податків. І це правда. Згадаємо, що якби не риторика Дональда Трампа, то половина країн НАТО так і не виконала б необхідного показника фінансування власних видатків на оборону у розмірі 2% від ВВП. А зараз Дональд Трамп цілком правомірно вимагає більшого, як у відомому принципі, це правильно зараз мову вести про 5%, бо світ змінився і вже на дворі на календарі не 2022 рік, не 2014, а 2025, і без відповідних фінансових ресурсів вкладень в оборонну промисловість, в розвиток спроможностей збройних сил, протистояти Росії, лише сподіваючись на Америку, Європа буде нездатною. І за цю мудрість, насправді, європейські очільники та уряди мали подякувати Дональду Трампу, якщо вони самі не дійшли до подібних доволі таки об'єктивних висновків, то, мабуть, доведеться йому періодично нагадувати про себе такими заявами, що Сполучені Штати можуть переглянути своє членство в НАТО. І відтак питання членства України в НАТО розглядається Трампом виключно утилітарно. Чи це посилюватиме спроможності Америки, чи навпаки буде додатковим джерелом викликів і слабкостей. І правду треба відзначити той факт, що з усіх американських президентів часів незалежності України лише один щиро хотів членства України в НАТО і прагнув нам у цьому допомогти. Це був Джордж Буш молодший, який зараз у нас взагалі практично якби маловідомий як очільник Сполучених Штатів. Його витіснили з нашої масової свідомості пізніші роки президентства Обами, пізніше перша каденція Дональда Трампа. Але саме 2008 року, за часів каденції Джорджа Буша, Україна мала шанс, як і Грузія, пам'ятаємо, стати членом, принаймні стати на реалістичну дорогу до членства в НАТО, а не на постійні нагадування, що двері відкриті. Так як ці двері відкриті, то вже, мабуть, такий немаленький перетяг утворився за останні 3 десятиліття. І зараз, очевидно, ці двері можуть з грюкотом зачинитися, але з причин від нас незалежних, мусимо це визнати. Ніякі там реформи по 125-му кругу і так зване домашнє завдання не допоможуть утримувати ці віртуальні двері відчиненими, якщо ключова країна НАТО ухвалить таке рішення, що розширення блоку є не в її інтересах. Це теж цілком об'єктивний варіант розвитку подій. Залишається тільки поміркувати, що історія могла піти іншим шляхом у 2008 році. Тут подякуємо такій огидній, там, власне кажучи, тітоньці, як Ангела Меркель, яка тоді торпедувала членство України та Грузії в Бухаресті на саміті, коли інші члени Альянсу дослухались до американської позиції. То це такий собі формат альтернативної історії. Зараз маємо зовсім іншу розстановку безпекову конфігурацію, маємо рахуватися із такою загрозою. Справді, членство України в НАТО може бути офіційно новим керівництвом Сполучених Штатів визнане як таке, що не відповідає їхнім національним інтересам. Може це бути для нас холодним душем, але з цим доведеться рахуватися.
От, пане Юрію, які тоді, ну, справді гарантії безпеки, так, нас влаштують?
Ми чудово знаємо, що внутрішні наші гарантії безпеки – це потужні Збройні сили України і стратегічні засоби ураження. Не буду зараз зайвий раз нагадувати, які вони, щоб не використовувати риторику, але ми чудово розуміємо, які це засоби, засоби доставки, засоби ураження, які маються на увазі. Тут вже історія людства нічого нового не вигадала, ми знаємо, куди треба рухатися. Тут стоїть питання ресурсного забезпечення і політичної волі вже у нас в країні, а не те, що думають різні там дядечки і тітоньки в іноземних столицях.
Ну, от, пане Юрію, все-таки, коли буде йтися так про перемовини, ну, дедалі гучніше чуємо цю риторику. Ну, Зеленський раніше теж говорив, що це лише там членство в НАТО може бути там гарантією безпеки і інших не існує.
Ну, доведеться виходити з нових реалій. Я думаю, що тут зустріч двох президентів України та США дозволить нарешті об'єктивно оцінити нову безпекову розстановку і звідси будувати нашу нову зовнішню політику. Треба усвідомлювати, що від початку 2025 року безпекове середовище змінилося. Все, що ми знали про нього в 2024 році, можна забути. Знаєте, як кажуть, забути все, що ви вчили в школі чи в університеті. Зараз життя стає найкращою школою, те саме зараз і для нас от у зовнішньої політиці наступає такий момент. І для багатьох інших країн, я повторюсь тут. Ми не одні в такій ситуації.
Пане Юрію, тут цікаво, знаєте, я собі подумала про те, що, ну, Трамп до виборів, там, до своєї перемоги під час передвиборчої кампанії заявляв про те, що він має намір вийти з НАТО, і ви кажете про те, що, можливо, там Трамп вважає, що це застаріла так форма якась безпеки. Умовно, чи може бути такий сценарій навіть, що там Америка <laughs> вийде з НАТО якось, і буде навіть якийсь новий вже альянс, і це, знаєте, можливо, це якась така, ну, якийсь в нього є такий план, щоб створити вже інший альянс, який саме буде працювати. Чи це не заходять вони так далеко?
Поки це передчасно говорити, ми таких контурів навіть не бачили, але про це заговорили на противагу ідеям Трампа в Європі. Сьогодні президент Франції Еммануель Макрон нагадав про європейську армію. Це проект, з яким ми носилися вже 20 років, але поки існувало сильне натівське лобі в міністерствах оборони європейських країн, це відкидали як фантазію.
А зараз ми бачимо, це може бути цілком таки потребою, необхідністю вже 2025 року. І мова йде про Францію, Велику Британію, Італію, стара добра Антанта часів Першої світової війни, так, блок, який протистояв центральним державам, але тепер мова йде, що він розшириться за рахунок ФРН, країн Скандинавії, але без гарантій участі там, наприклад, Туреччини, яка має все більш самостійну політику та інтереси, чи вже, як вчорашній день, США, які можуть просто вийти із цього безпекового простору. Не сьогодні і не завтра, але у доволі таки відчутній перспективі. Реальний варіант розвитку подій, треба його теж розраховувати. І в Парижі вже почали з цим рахуватися. Тим паче, що якраз зараз французькі війська залишають африканський континент. Так, ми бачили у виступі Еммануеля Макрона, під тиском, до речі, Росії і Китаю, вони виходять з Африки. Усі ці Буркіна-Фасо, Чад, Малі, Центральна Африканська Республіка, там, де роками імітувалася якась боротьба з тероризмом, і де були бази Збройних сил Франції, теж витрачалися немалі бюджетні кошти, то зараз краще, видно, ці кошти витратити на переозброєння Збройних сил Франції. Там вони, наскільки я знаю, зараз відновлюють проект балістичних ракет, у них їх немає з часів завершення холодної війни. Там думають над поповненням парку бронетехніки. Танки «Леклерк» французькі доволі таки добрі, але їхня чисельність занадто скромна для теперішніх викликів європейському континенту з боку РФ. І тому отакими то кроками, власне кажучи, альтернативою НАТО в першу чергу може стати європейська армія, об'єднана армія Європейського Союзу. Чому б і ні?
Пане Юрію, також Трамп підтвердив, що так він готується там до зустрічі з Путіним, там вона може відбутися в проміжку там 3 до 6 місяців. От на вашу думку, чи є такими важливими, знаєте, деталі, там як хто стане її ініціатором, де вона пройде, там чи які методи комунікації, можливо, сторони будуть використовувати?
Видається, це все вторинні якісь обставини і фактори, а первинним буде той розподіл світу, про який доведеться домовлятися. І від західного світу, очевидно, будуть виступати США, як колись на Ялтинській конференції Західний світ в 1945 році був представлений двома лідерами – Рузвельтом і Черчиллем. І то таке враження часто, що Рузвельт грав на боці Сталіна. Доводилося Черчиллю, бідному, самому викручуватися, зважаючи на ту підпорядковану роль, яку Англія виконувала стосовно США в Другій світовій війні. То тепер в цьому рівнянні буде тільки два доданки. Це буде Америка і Росія, за якою стоїть Китай. Це треба розуміти. От це ключовий момент будь-яких майбутніх переговорів. І чи це буде йти мова про розподіл за сферами впливу, чи буде йти мова про якісь пакетні домовленості по врахуванню взаємних інтересів. Зараз ми цього не можемо сказати, і тут треба точно не орієнтуватися на якісь здогадки, бо для них зовсім немає ніяких фактологічних підстав.
Тільки після того, як Дональд Трамп озвучить власну зовнішню політичну доктрину, стане зрозуміло, чи збирається він зберігати баланс сил у світі, чи хоче поділити відповідальність із іншими якимись факторами, чи головне для нього стримувати Китай, чи вбачає він Росію як суб'єкт незалежний від інтересів Китаю у такому розподілі. Це все ми побачимо не раніше весняних місяців 2025 року.
Ми раніше з вами в наших етерах обговорювали приїзд до цього спецпредставника Трампа по українському питанню Кіта Келлога. Але от днями вже стало відомо, що от саме до інавгурації президента, так, Трампа, він не прибуде до України. От що змінилося, на вашу думку?
Все стало складніше. Зрозуміло стало, що Російська Федерація максимально хоче використати наступальну ініціативу, яка в неї є на фронті. Тобто, поки не вичерпається потенціал російських наступальних дій, доти ніякий спецпредставник президента США не може побачити меж, на яких Росію зараз можна реалістично зупиняти засобами військовими, а потім дипломатичними. І, відповідно, для такого уточнення координат, відповідно для такого реалістичного планування подальших дій, Кіт Келлог зробив вигляд, що не знав, чи американська дипломатія зробила вигляд, що не знала, що до інавгурації президента США будь-які його призначення фактично без повноважень посадових осіб, ну, немає сенсу з цими призначеннями вести повномасштабні якісь дипломатичні дії. І не наділений повноваженнями такий представник просто не мав би змістовного спрямування такої поїздки. А ознайомитися з ситуацією можна і базуючись на даних американських спеціальних служб і розвідувальних структур. Тут, думаю, в Кіта Келлога зараз даних є так багато для аналізу, як ні в кого іншого в світі. Вони до нього якраз і стікаються щодня. І думаю, що те, що він Дональду Трампу доповідатиме, воно теж змінюватиме картину світосприйняття вже скоро чинного президента США. Довелося, мабуть, декілька останніх тижнів на це витратити, щоб зрозуміти, що все складніше насправді, аніж здавалося із трибун передвиборчих мітингів чи з кабінету в його резиденції Мар-а-Лаго, де на екранах там були висвітлені резюме посадовців, яких він як на кастингу на своєму шоу, пам'ятаєте, колись він вів телевізійне шоу, як він призначав людей на майбутні посади. Це легко і невимушено робити. А от тепер, розібравшися із цими призначеннями всередині країни, гіпотетичними, так, довелося зайнятися проблемами зовсім іншого масштабу, і вони не такі приємні для вирішення. І тут, можливо, вже американська теперішня еліта з гіркотою усвідомлює, що не все так просто, як здавалося ще в листопаді та грудні.
А на
Ситуація ускладнилася.
завершення, пане Юрію, на вашу думку, все-таки от Трамп запевняє, що в нападі Росії на Україну винен Байден. А от що ви скажете от з цього приводу?
Ну, в всьому винен Байден, це зрозуміло. Так, якщо завтра в місті Нью-Йорку не буде води в кранах, то в цьому теж буде винен Джозеф Байден. Ну, в системі координат Дональда Трампа ми чудово розуміємо таку постановку питання, самі не раз проходили, так, цю філософію двополярності, нічого в ній новенького немає. Але дослідити роль американської зовнішньої політики в можливому, підкреслюю, можливому заохоченні агресора за останні роки з 2014 року, починаючи ще від Обами, я б не відмовився від правомірності такої постановки питання. Це цілком правомірний погляд на речі, реакція на російське вторгнення в Крим, тодішнє, по суті, блокування будь-яких наших спроб навіть закупити якісь озброєння за океаном. Це все можна вписати в рамки якогось ширшого задуму. І я не здивуюся, якщо за каденції Дональда Трампа нам стане відомо дещо таке, що наш погляд на події останніх 10 років суттєво скоригує, а можливо навіть переверне.